Друзі, всім привіт! Приїхала до мене посилочка. Це річкові перли. Зараз я вам їх покажу. Я ще перли ніколи не знімала в своєму відео, бо я купую зазвичай старовинний янтар і корал. А ось запропонували перли, вирішила їх показати. Перли бувають морські, бувають річкові. В мене річкові. Як визначити річкові перли? Візуально все добре видно. Ось дивіться, як вони виглядають. Одні і другі. З них ще роблять намисто в стилі українського. Всім гарного дня!